Коли я вирішила поїхати в гори, все відбувалося несвідомо. Я довго про це думала, але ніяк не могла прийти до дій. І ось одного вечора за переглядом серіалу я обрала житло, склала список місць, куди можна сходити, та купила квитки на потяг. В ці моменти я ще не усвідомлювала, що я реально їду в гори. Лише коли я залишилася в потязі зі своєю валізою в пошуках свого вагону, я зрозуміла – я одна. І як не дивно, я не відчувала страху. Навпаки, я відчула полегшення. Що мені сподобалось в цій подорожі, так це те, що я відпустила контроль і почала прислухатися до себе. Замість вершини Хом'як я вирішила піти на гору Ягідну. Стежка на неї починалась одразу біля готелю, де я зупинилася. Боже, як гарно. Яка краса. Чи зможу я справді це зробити? Питання, яке сидить в голові, поки ти йдеш. І коли нарешті досягаєш своєї цілі, тебе переповнює радість та вдячність. Своєму тілу, природі та тому, що ти наважився.
Коли е, піднімаєшся на гору, це дуже тяжко. Принаймні мені. <laughs> Е, ось. Але коли ти піднімаєшся на гору, ти ніби в тебе просто змиває пам'ять, і ти вже не пам'ятаєш, як це складно. Ти просто дивишся і такий вау. Так само і з нашим життям, з якимись нашими мріями. Ми... Нас може лякати шлях, ми можемо не наважуватись. Але коли ми все-таки це робимо, <laughs> ми, як це українською сказати, проходимо цей складний шлях і потім приходимо до того результату, якого ми хотіли, і переважно він навіть краще, <laughs> аніж ми очікували. І ти розумієш, воно того варте. Воно того варте. Я не те, що люблю час наодинці, я його обожнюю. Для мене це найбільш ресурсний час. З дитинства я намагалася якось приглушити це бажання, адже мені здавалося, що зі мною щось не так. Але ставши дорослою, я почала культивувати це. Самостійна подорож – це завжди про щось більше, ніж просто змінити місце. Це про знайомство з собою, час на рефлексію і можливість побачити світ по-іншому. Гори стали для мене не лише місцем сили, але й простором, де я змогла знайти відповіді на запитання, які давно шукала. Самостійні подорожі вчать чути себе, приймати свої слабкості та знаходити в них силу. Це про свободу обирати свій шлях та свій темп.
А які кроки відкладаєш ти через страх і сумніви? Можливо, саме час вирушити у свою власну подорож і дати собі шанс побачити себе по-новому.